Суди, націоналізація, аукціони. Такий багатоетапний механізм відчуження української землі Росія запровадила виключно для Криму. Цей сценарій не повторюється на інших окупованих територіях. І це ніщо інше, як механізм витіснення українців, щоб у Криму не залишилося ні громадян України, ні української власності. Натомість власність російських військових, їхніх родин, правоохоронців та росіян. Цей процес триває усі роки окупації, проте цьогоріч він значно прискорився. Російська влада звітує про націоналізацію тисячі об'єктів, виставляє на аукціон сотні, а цього вересня окупанти заявили, що проводять облік усіх приватних ділянок. Ви дивитеся проєкт «Про Крим», я Світлана Стеценко, і далі про все детальніше. З початку цього вересня стартувала чергова схема відчуження землі в окупованому Криму. Цього разу окупанти планують провести облік приватних ділянок. І для цього визначили ряд критеріїв, згідно з якими під приводом виявлення занедбаних ділянок окупанти зможуть відбирати будь-яку власність, якщо там, наприклад, росте бур'ян вище метра, або будинок не ремонтували рік. Занедбаною визнають і ділянку без забудови понад 7 років, або якщо на ділянці, яку виділили під будівництво протягом 5 років, нічого не збудували, її теж визнають покинутою, а відтак можуть забрати. Але тут є нюанс. Ті строки – рік, 5 чи 7 – рахуватимуться не від 2025-го, коли ця постанова набрала чинності. Росіяни раніше ввели додатковий трирічний так званий період освоєння ділянки. Тож, насправді, відлік за цією постановою почнеться лише з 28-го року. Виходить, що схема розтягнута у довгострокову перспективу, але фінал очевидний. Якщо земля не використовується за правилами, її визнають занедбаною, звертаються до суду і виставляють на продаж. Купувати, зрозуміло, будуть переважно росіяни, у тому числі з віддалених регіонів РФ, яких спеціально завозять до Криму. Тобто, фактично, нова постанова б'є саме по тих, хто давно виїхав з півострова і не має змоги доглядати за своєю власністю.
Тобто людина, яка вже давно там не знаходилась, вона розуміє, що повернутися вона туди не може, тому що є ризик переслідування. І очевидно, що на її земельній ділянці може вже не так бути все добре, як було, коли вона звідти виїжджала. Але знову ж таки, ми говоримо, що це фактично лише через 4, 8, 10 років, тобто це достатньо на довгострокову перспективу. Я припускаю, що це буде актуально після того, як завершиться відчудження майна на підставі цього указу про прикордонні території, тобто коли вони в судовому порядку заберуть у всіх, у кого можна.
Під оцим указом про прикордонні території мається на увазі указ Путіна від березня 2020 року, який забороняє іноземцям володіти землею на так званих прикордонних територіях. До цього списку окупанти тоді внесли й окупований Крим.
Як би це зараз абсурдно не прозвучало, але за цим указом українці в Криму для Росії іноземці. Тож усі громадяни України, які мали землю на півострові, автоматично підпадали під цю заборону. Фактично, власникам дали вибір: або добровільно позбутися своєї ділянки, продати, подарувати у будь-який спосіб, або отримати російський паспорт, і тоді цей указ вас обходить. Третього варіанту не було. Якщо цього не зробити, землю вилучають через суд і передають у чужі руки.
Вони тисли на людей з 2020 року, тобто ми, наприклад, задокументували, що публікували 2,5 тисячі відомостей про земельні ділянки, які підлягають відчуженню. Тобто там кадастрові номери, адреса, це був додатковий такий тиск. Ну і постійно представники окупаційних адміністрацій в медіа казали: ось у вас є можливості, відчуджуйте, але не забувайте, що є ж російські паспорти. Тобто фактично ми вже бачимо мету. З одного боку, не хочете – виїжджайте звідси, ми заберемо, вас тут не буде. Готові жити з російськими правилами? Набувайте російський паспорт, да? А ми будемо всім розповідати, що тут живуть російські громадяни.
Цей тиск, очевидно, досягнув своєї мети, адже у 2020-му російська влада звітувала: у Криму землю мають близько 14 тисяч людей без російських паспортів. А вже на початку 24-го року ця цифра скоротилася більше ніж удвічі, залишилося близько 5,5 тисяч людей. Тобто, ймовірно, частина власників змушена була продати землю під тиском, а інші отримали російські паспорти, аби зберегти свої ділянки. І якщо спершу окупанти вичікували, мовляв, нехай власники самі добровільно продадуть землю або відмовляться від неї, щоб можна було потім сказати «ми нікого не змушували», то далі, коли стало зрозуміло, що є чимало людей, які не збираються цього робити, окупанти посилили примус. Почали подавати позови в окупаційні суди, щоб виставляти землю на примусовий продаж через аукціони. Збільшення кількості таких випадків правозахисники зафіксували у 2023 році. Перші такі аукціони відбулися у вересні. Тоді так званий глава Державної ради регіону Владимир Константінов заявляв, першими на продаж виставили нерухомість українських бізнесменів та політиків, серед яких Рінат Ахметов, Ігор Коломойський, Арсеній Яценюк, Нестор Шуфрич, Сергій Тарута. Гауляйтер Криму Сергій Аксьонов заявляв, що грошима від продажу їхнього майна профінансують війну Росії проти України. Буквально за місяць по тому російські ЗМІ повідомили, що з аукціону пішла і квартира президента Зеленського та першої леді в Ялті. Мова про квадратні метри в ось цьому будинку на Лівадії з видом на Чорне море та Лівадійський палац. Лише за 23-й рік українські правозахисники задокументували близько 400 рішень окупаційних судів з дозволом виставити на аукціон той чи інший об'єкт нерухомості. І коли така земельна ділянка пропонується до продажу, її може купити будь-хто охочий. І цей охочий – це громадянин Росії.
Активний продаж почався з вересня 2024 року, і зараз цей процес набирає обертів. От хоча б у лютому цьогоріч окупаційна влада гордо звітує. Затвердили новий список майна українських олігархів і політиків, що підлягає націоналізації. У цьому списку опинилося понад 720 об'єктів нерухомості та підприємств іноземних громадян з недружніх країн. Згодом Константінов додав, понад сотню вже націоналізованих виставили на аукціон. Це об'єкти в Алушті, Керчі, Джанкої, Ялті, селищі Масандра, у Євпаторійському, Білогірському та Іслям-Терецькому районах. А також одне нафтоналивне судно «Істра» 2013 року побудови. Якщо ж оце націоналізоване майно на публічних торгах ніхто не придбав, воно автоматично переходить у власність Росії.
Російська Федерація може продати його кому завгодно, за власним бажанням. Да, вони зараз фактично ініціюють ці програми, наприклад, передачі майна учасникам так званої СВО. І фактично вони вже говорять про те, що, наприклад, на рівні, зараз вам скажу конкретну цифру, за їхніми заявами 730 ділянок передано в Криму, в Автономній Республіці Крим, російським військовим або членам їх родини. В Севастополі таке майно вже передано 549 військовослужбовцям.
У цьому контексті цікавий ще й інший аспект. Оцей от механізм відчуження землі через суд та аукціон окупанти застосовують виключно для Криму. Для окупованих також у 2014-му частин Донецької та Луганської областей росіяни застосовували інший сценарій – відчуження безхазяйного майна. Цю практику продовжили застосовувати і на українських територіях, окупованих після 22-го року. Можливо, це пов'язано з тим, що судова система там не налагоджена після окупації. Судові процеси довгі та складні, а самих судів по факту немає. А можливо, це підкреслює роль українського Криму для Росії. Запустити багаторічний процес з відчуження земель через суди, націоналізацію та аукціони, чим потім заохочувати переїздити до Криму росіян з віддалених регіонів, обіцяючи їм майно. Майно українців, яке окупанти незаконно забрали собі. Але знову ж таки, той земельний процес, який росіяни запустили в Криму, складний і багаторічний. Якщо б окупанти хотіли просто забрати земельні ділянки, навіщо йти таким довгим шляхом? Можна відчужити швидше та простіше, по вже робочих механізмах на інших окупованих територіях.
Скоріше, це такий довгостроковий механізм витіснення для того, щоб в підсумку мати змогу сказати, що в Криму немає ні громадян України, ні української власності, а є власність учасників СВО, їхніх родин, правоохоронців і громадян Російської Федерації.
Тобто це просто такий довгостроковий процес, який імплементується різними механізмами. І по Криму ми ж бачимо, що, наприклад, там оцей указ про прикордонні території, він був у 2020 році. Але з 2014 року почалась націоналізація, потім в судовому порядку вилучали з нібито незаконно користування чи володіння, також там кілька тисяч земельних ділянок забрали. Просто це поступовий процес, вони використовують різні механізми для того, щоб в підсумку зробити Крим російським, скажімо так.
У підсумку варто сказати, що у тому, як Росія відчужує майно українців у Криму, щонайменше два воєнних злочини. По-перше, фактичне захоплення і конфіскація майна цивільного населення на окупованій території без жодної необхідності. По-друге, Росія стимулює переміщення власних громадян на окуповані території, що веде за собою витіснення всього українського. І вилучення земельних ділянок – один із методів для досягнення цієї мети. Але щоб ці злочини не залишалися безкарними, потрібні конкретні дії тут і зараз. У регіональному центрі прав людини запевняють, власникам землі потрібно збирати докази незаконного відчуження землі. Фото, копії рішень окупаційних судів, кадастрові номери, оголошення про аукціони, а також написати відповідну заяву щодо відчуження землі в Криму до українських служб безпеки та Офісу генпрокурора. Чому це важливо? Тому що тоді правоохоронці можуть почати пошуки тих, хто несе за це відповідальність. Коли зберуться обґрунтовані докази систематичного вчинення воєнних злочинів, це, з точки зору міжнародного права, відкриє кілька шляхів: національні санкції або міжнародні на рівні ЄС та інших партнерів, а також можливість передачі матеріалів до Міжнародного кримінального суду. Адже МКС, розглядаючи воєнні злочини Росії проти України, найперше звертається до українських правоохоронців із проханням надати задокументовані факти. Наостанок прохання до вас. Поширте це відео друзям, аби його побачили більше людей. І дякую, що дивилися.